Всім привіт!
Сьогодні я вам розкажу, які машини вигідно купляти, щоб їх не заносило. Через три секунди я вам розкажу, розкажу всі п'ятнадцять видів. Перший вид – це Італія, другий – Леонер, третій – Альбатрос, четвертий – Вета, п'ятий – Скай, шостий – Ліса, сьомий – Сакура, восьмий – Легенда, дев'яте – Бегемот, десяте – Фокусник, одинадцяте – Альфа, дванадцяте – Антава, тринадцяте – Екшен, чотирнадцяте – Сокол, п'ятнадцяте – Авторитет. Тільки но я вам розказав всі п'ятнадцять видів, які гарно їздять. Зараз ми розкажемо вам два файних, е, дві файних штуки, як файно заробляти гроші. Перший, ви заходите з друзями в ваш клан, і ви там зможете назбирати на будь-які машини з крипти. Крипта, зараз ми зараз покажемо, як заробляти. Ми зараз поїдемо. А другий вид е, просто позбирати е, коїни, потім купити машину файну і грати з нею назавжди. І ви так назбираєте кучу крипти, що ви зможете купити їх, е, будь-які машини з крипти. З крипти є дуже мало машин, але деякі є навіть цікаві, гарні. Зараз я приїхав на нашу е, гонку. І зараз ми через тридцять хвилин, тридцять секунд будемо ганятися. Два. Ми призупинили, щоб ви не чекали. Все, гонка почалася. Я їх завжди. Я просто. Він, Максим грає більше, чим я, але дивіться, як я ганяю. У мене машина файна.
Я, я два роки. Ну, вже, вже.
А я два місяці.
Ти вже де?
Я вже біля колеса. Я під... Бляха, а чого вони не, не зносяться?
Що не зноситься?
Бочки. Я в них вмахався.
У мене, у мене бочки зносяться.
З дуже великою швидкістю.
Я зараз під двісті жену.
двісті сімдесят. триста двадцять. триста сорок. триста п'ятдесят!
Не більше ти під двісті, так чого гнав.
Що?
Ти тільки що під, е, під двісті гнав тільки.
Під триста п'ятдесят гнав.
Щось не бачу.
Треба було дивитися.
Вот дві триста. Ай-яй-яй, шкода, що тут дороги немає нормальної.
Ти вже де?
Я біля двох, отут, біля тебе. <laughs> Ти так само. <laughs> Дріфт. Кстати, хочу вам розказати. Зараз є три види, які грають цю гру. Перший вид — це донатори. Другий вид — це є е, люди, які збирають, е, коли отримали гроші і зразу тратять. Е, третій вид — це коли людина просто збирає гроші і не хоче тратити на машини. Він просто збирає, наприклад, е, дев'ять мільйонів, десять мільйонів.
Ти про кого?
Наприклад, про мого брата. Він має десять мільйонів.
Він же десять має?
Так, він мав сьогодні зрання дев'ять п'ятсот, але вже добив десять. Я вже на другому місці, ти де?
Я тільки е, той.
Ай, ти їдеш, капець.
Та ти ж бачиш мій телефон, де я є.
Ну так, пане. Скажу чесно вам, ми не донатори. Цю машину ми купили за крипту. Дивись, дивіться, Максима п'ятдесят дев'ять тисяч триста сорок е, крипти, а в мене сто двадцять три чотириста тисяч крипти.
Але, але я, якщо щось. Я, я...
Він купив просто собі нову машину. Кстати, я теж собі був купив нову машину недавно. Я зараз перезайду і покажу. Ну, я виграв. Ти хочеш ще один круг?
Ні, давай е, покажи.
Машину?
Та якраз.
Через три секунди ми зробимо фокус. Три, два, один, нуль. Отакі ми машини получили, як фокус наш.
Ми так гарно зробили. Наш, м- м, скажу вам чесно, це була моя ідея. Отак. Ми, я маю ще одну машину. Максим просто деколи читерив. Ну, я його підстав, підставив раз.
Як?
Ти раз зачитерив.
Як?
Отак, він замість мене виграв. Він така криса, така бзда. Коротше, хочу вам розказати. Ви заходьте до нас. Наша група називається П'ятий клас Д Р. Пишіть п'ятий клас Д Р.
Ну.
Ви зможете поіграти з нами, ми вам піддамося. Навіть ви зможете заробити на свою нову...
Ти куди поїхав?
Бля. Ви зможете заробити на свою нову гарненьку машину, наприклад, як я. Мощ двісті двадцять п'ять. Вона така красива, що то капець. Їдь сюди.
Чи Ти, ти її за двісті двадцять купив?
двадцять п'ять, та. А ти свою купив за е, сто шістдесят п'ять. Покажи її. Покажи, як фара. То ще красота, фара відкривається. Кстати, та, я збираю на неї.
Та ти, то, ти теж хочеш таку?
Мені ще не вистачає двадцять, двадцять три тисячі. Бляха, бакси. Поки що, якщо ви хочете грати з нами, і якщо ви хочете, щоб ми вам написали нову тему, новий ролик, наступний ролик ми знімемо, які машини вигідно купляти для дріфта. Якщо ви поставите двадцять лайків,
Ні, не двадцять, двадцять п'ять давай.
давайте тридцять лайків і двадцять підписок.
Ні, давай п'ятнадцять.
Ні, давай двадцять. Ну, може, зможуть. Попробуємо.
Попробуємо.
Але ви попробуйте. Може, зможете. Давайте. Через три секунди. Е, Вася, що за апарат? Ми покажемо, як ми дрифтуємо. Але зараз буде зміна машин. Бо ми, е, це машини трошки погані для дрифта.
Давай.
Три, чекай.
Давай, три.
Два, один, нуль. Ми тільки но перезавантажили машини. І тепер ми зможемо дрифтити. Шкода, що зараз в мене немає е, камери. Я би вам показав. Поки що най Максим поїздить е, за, за мною. Я вам покажу, як я вмію. Максим, ти їдеш за мною?
Mm. Чекай, не так швидко.
Чом, чорний димок. Це красиво, как всегда. Намахав тобі.
Де ти є? Алло.
О, як файно зайшов! Я тільки ну так файно зайшов.
М.
Всі стовби зніс. Отчаянно. Ой, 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 ой. Зараз м, у нас же мало е, часу з- е, залишилося. Якщо ви хочете ролик з дріфтом, то ставте сто лайків і десять підписок. Тоді ми знімемо про дріфт. Всім пока!